Відповідно до розділу 3 пункту 3.1 положення про постійні комісії Рівненської обласної ради засідання постійної комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. На засіданні сьогодні присутні у нас 4 депутата. Відсутні всі присутні. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації та висновки. В роботі комісії також сьогодні бере участь у нас депутат Кондрачук Сергій, присутній
Своїм питанням.
своїм питанням. Слугу Богдан Євстафійович відсутній. На розгляд чергового засідання постійної комісії винесено 6 питань. Порядок денний засідання комісії вам усім розданий. Чи є у вас зауваження до порядку денного? Немає, дякую. Є пропозиція порядок денний засідання затвердити голосуванням. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за, проти, утримались немає. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Сьогодні у нас сесійні питання. Перше питання про контракт з директором комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Буркацький Григорій Григорович є присутній? Доброго дня. Мацишин Юрій Олексійович є присутній? Доброго дня, сідайте. Доповідає Стратюк Олег Олександрович, начальник відділу з питань спільної власності територіальних громад та економічного розвитку виконавчого апарату Рівненської обласної ради. Прошу декілька.
Згідно поданих заяв, у нас є два кандидата на посаду директора комунального закладу Мирогощанський психологічний інтернат. Перший – це Буркацький Григорій Григорійович. Він по освіті і трудовій діяльності відповідає вимогам положенням закладу. Другий кандидат – це Мацишин Юрій Олексійович. Згідно освіти і трудової діяльності по положенню, частково не відповідає вимогам згідно із положенням закладу, а саме відсутня вища освіта спеціаліста або магістра за відповідною галуззю знань.
Це у нас другий кандидат відповідає, а збір трудового колективу відбувся, так?
Був.
За кого було проведено?
Зараз, секундочку. Так. По Буркацькому Григорію Григоровичу кандидатура погоджена на зборах трудового колективу, протокол зборів від 17.10.22 року.
Тобто було за цього кандидата?
Так, погоджено. Додатково є лист від Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації від 22.09.22 року щодо підтримки кандидатури Буркацького Григорія Григоровича на посаду директора комунального закладу.
Колеги, у вас у всіх є роздані плани діяльності наших претендентів. Чи є якісь питання до представників на посаду директора комунального закладу?
Можна?
Да.
Питання, можливо, до Олега Олександровича, тому що в проєктах рішень, власне, стоїть реорганізацію наших інтернатів, і, зокрема, якщо я не помиляюсь, у Мирогощі приєднання, злиття із Дубенським аналогічним закладом. То просто розуміти би тут стратегію, ми зараз обираємо керівника, потім заклад реорганізовуємо чи як?
У нас це питання винесене
Це буде призначення на день чи...
четвертим винесене це питання, там і не тільки ці заклади.
Тому розуміти би просто стратегію і бачення, для чого ми призначаємо, якщо через кілька днів.
Це питання на сесію виноситься, так?
Так, так.
Звичайно, з трьох закладів, Олег Олександрович. Там Мирогоща, Дубно, там
Там не трьох,
Сергій Юрійович,
Дубенна, Здолбунів, там... Можливо, Бучинський це краще знає, то...
Сергій Юрійович, в будь-якому випадку реорганізація закладів і призначення їх керівників можуть йти паралельними курсами. По-перше, ми не знаємо, чи депутати підтримують реорганізацію закладів. Оскільки закінчується контракт в чинних керівників, ми відповідно до нашого порядку зобов'язані оголосити відкриту публічну процедуру щодо призначення цього керівника. І як ви знаєте, спочатку було зрештою оголошено цю публічну процедуру, був відбір кандидатів. Це було відповідно до наших нормативних документів. Лише після того департамент, адміністрація запропонувала проект рішення про реорганізацію шляхом злиття 6 закладів у 3. Станом на сьогодні це не взаємозаперечні процеси. І ну, давайте припустимо, що, наприклад, депутати не підтримають реорганізацію цих закладів. Заклади будуть працювати в такий час без сталого керівника, нелогічно.
Богдан Євстафійович, я ж не про правову позицію. Однозначно, що нема жодних питань, підстав говорити про якісь неправомірності, прийняття чи одного, чи іншого рішення. Я хочу почути стратегію, бачення.
Роза Павлівна буде доповідати.
Виключно про це.
Стратегія, якщо я не помиляюся, в тій заяві, яким 517 рішенням затвердила обласна рада, передбачається якраз оптимізація закладів. Так що адміністрація
І призначення виконуючого обов'язки, напевно, на 3 місяці чи ні?
Давайте Роза Павлівна, є керівник департаменту, яка буде доповідати по цьому питанню. Ми її
Давайте так, да. Воно в нас поставлено четвертим. Ми до нього ще дійдемо, і Роза Павлівна нам доповість, розповість все конкретно, що з цим пов'язано.
У мене питання, Юрій Олексійович, скажіть, будь ласка, що у вас там з освітою, я не зовсім зрозуміла.
Ну, у мене вища освіта, Тернопільська академія народного господарства, бухгалтерський облік і аудит, фактично в мене немає, ну, так як там по положенню вимагається, медичної напрямків іменно спеціалізованих немає. Але в мене
Пане Богдан, наскільки це є юридично правильно, що ну, взагалі подає, як це взагалі?
Службова підготовлена, у вас в матеріалах є стосовно
Ну, тобто там не відповідає, наскільки я розумію, чи частково, як це взагалі?
Частково не відповідає
Частково.
Частково,
вимогам.
Частково.
Частково не відповідає.
А депутати будуть визначатися.
Дякую.
Ще в когось є питання? Колеги, у мене є пропозиція направити все-таки на сесію, і там уже на місці депутати будуть визначатися своїм рішенням. Так, питань більше немає нікого. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатури Буркацького, Мацишина на посаду директора комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Четверо членів комісії за, проти, утрималось немає. Дякую. Наступне питання. Так. Про контракт з директором комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Іванова Лариса Євстафівна є присутня? Доброго дня. Ткачук Іван Іванович. Доброго дня. Доповідає Сратюк Олег Олександрович. Будь ласка, декілька слів про наших кандидатів.
Згідно поданих заяв, у нас є два кандидати на посаду директора комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат, а саме це Іванова Лариса Євстафівна та Ткачук Іван Іванович. Відповідно, якщо знову ж таки будемо повертатися до освіти і трудової діяльності, у нас Іванова Лариса Євстафівна відповідає кваліфікаційним вимогам положення закладу. По Ткачуку Івану Івановичу аналогічна ситуація, частково не відповідає вимогам, але а саме відсутня вища освіта спеціаліста та магістра за відповідною галуззю знань. Подання по двом кандидатурам відсутні від Рівненської обласної державної адміністрації.
І департаменту теж.
І від департаменту теж так.
Зрозуміло. Колеги, чи є у вас питання до наших кандидатів?
На сесії.
Трудовий колектив.
Зараз
Відсутні.
Немає.
Немає.
Тобто зборів трудового колективу не було.
Не було, не проводили.
Ну ми вже їх розглядали, пам'ятаєте, колеги, ще до початку.
Не було трудової ради, не було. Взагалі зборів трудового не було.
Да.
Не було.
По даному комунальному закладу це ж конкурс відбувався ще до початку війни.
Звичайно, тому і не проводилися збори.
Там 24 числа у нас мала бути сесія, і тоді розглядатися це питання.
25-го, Віктор. Ви завжди праві, але тут на один день помилилися.
Один день туди, один сюди.
Колеги, є питання до наших
Може, як не вам, краще знати.
Нічого не проводилося, тоді була червона зона, ви пам'ятаєте, що робилося з ковідом, і в геріатричний заклад їхати чи
кандидатів?
Я думаю, потрібно на рішення депутатів.
психоневрологічний було недругі.
Добре. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатуру Іванової, Ткачука на посаду директора комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Четверо членів комісії за, проти, утримались немає. Наступне питання у нас третє. Про контракт з директором комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Так, Бережнюк В'ячеслав Євгенович є присутній? Добрий день. Так, Герасимчук Андрій Юрійович є присутній? Доброго дня. Дрозд Василь Макарович є присутній? Є. Остапович Сергій Олександрович особисто дзвонив, просив вибачення, захворів. Так, доповідає Стратюк Олег Олександрович. Прошу декілька слів про наших кандидатів.
Згідно поданих заяв по контракту на посаду директора комунального закладу Рівненський психологічний інтернат Рівненської обласної ради у нас є чотири кандидати: Бережнюк В'ячеслав Євгенійович, Герасимчук Андрій Юрійович, Дрозд Василь Макарович та Остапович Сергій Олександрович. Згідно освіти і трудової діяльності, Бережнюк В'ячеслав Євгенійович відповідає вимогам положення закладу. Герасимчук Андрій Юрович частково не відповідає вимогам згідно з положенням закладу, а саме відсутній стаж на керівних посадах. Дрозд Василь Макарович частково не відповідає вимогам згідно із положенням закладу, а саме відсутня вища освіта спеціаліста або магістра за відповідною галуззю знань. Але ця кандидатура погоджена на зборах трудового колективу, протокол зборів від 22.09.2022 року. І Остапович Сергій Олександрович відповідає вимогам положення закладу.
Зрозуміло. Трудовий колектив у нас вибрав, погодив кого? Дрозда Василя Макаровича, чинного.
Дрозда Василя Макаровича.
От бачиш, в цьому випадку точно не треба було проводити <laughs> збори трудового колективу, бо за діючого
Так, зрозуміло.
Ну, треба почути трудовий колектив.
проголосували.
Хто кого підтримує.
Там що?
Треба почути людей.
Треба почути.
Треба почути, да?
Досить уже це самим вирішувати.
На сесії вирішується.
До людей ближче.
Колеги, чи є у нас якісь питання до наших кандидатів на посаду директора?
Сесія повинна вирішити. Депутати.
Зрозуміло. У мене теж питань немає.
Доброго дня, Людмила.
Пропоную наступний проект рекомендацій. Інформацію взяти до відома, погодити кандидатури Бережнюка, Герасимчука, Дрозда, Остаповича на посаду директора комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Четверо членів комісії за, утримались, не голосували, немає. Дякую. Наступне питання у нас. Про реорганізацію деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у сфері соціального захисту населення. Доповідає Слободенюк Роза Павлівна. Прошу, Роза Павлівна. Поясніть нас, будь ласка, що це за реорганізація і що ви хочете всім робити.
Я думаю, проект рішення всі бачили. Не буду достеменно зупинятися. Якщо в когось є потреба, зупинюся і розкажу. Даним проектом рішення пропонуємо об'єднати 6 закладів, які в нас на сьогодні є, і реорганізувати їх в 3. Під час підготовки рішення враховували, перш за все, територіальний принцип, тобто аби заклади, які об'єднуються, знаходилися поряд, аби було зручно працювати. Утворення таких об'єднаних закладів дасть можливість оптимізувати те, про що говорив Богдан Євстафійович, що є відповідне рішення обласної ради про оптимізацію закладів, оптимізувати певну кількість персоналу, оскільки в кожному закладі є люди, які виконують одні й ті самі функції. Тобто є адмінперсонал, який забезпечує діяльність кожного закладу. І об'єднуючи ці заклади, ми тим самим значну частину працівників оптимізовуємо процеси, даємо можливість виконувати ту саму роботу значно меншій кількості людей. Це все було опрацьовано і підготовлено на підставі, от маємо ми сьогодні ті заклади, в яких ми відкрили додаткові відділення, і там якраз майже в кожному закладі буде така кількість людей, яка буде вже перебувати в об'єднаних закладах. Я говорю про Урвенський психоневрологічний інтернат, в якому на сьогодні функціонує відділення в Орлівці. Проте тут врахувати треба територіальний принцип розміщення. Ми коли утворювали це відділення, враховували те, що чоловічий заклад у нас Урвена єдиний, який мав психоневрологічний напрямок, і відповідно створювали цей заклад. Ну і відповідно в Острозі так само маємо таку саму кількість підопічних, яка буде вже в нових утворених закладах. Тобто саме надання послуг при такому об'єднанні тим людям, які перебувають у цих закладах, воно яким є на сьогодні, таким і буде надальше. Люди будуть забезпечені в повній мірі усім необхідними послугами, усіма необхідними матеріально-технічними засобами. Тобто в даному випадку ми вбачаємо в цьому оптимізацію.
От ви тут подаєте, що реорганізувати шляхом злиття Здолбунівського і Урвенського. Урвена є разом з, ну, вже, як ви казали, з Орлівкою. Яким чином це, ну, воно буде сприяти зменшенню там навантаження на бюджет чи там покращення обслуговування?
Ми пропонуємо, я зрозуміла, в цьому рішенні ми пропонуємо відділення Орлівське відділення віднести, оскільки воно територіально знаходиться ближче до Рівненського психоневрологічного інтернату, при об'єднанні з Тучинським геріатричним пансіонатом, Орлівське відділення також долучити до цього
Тобто, дозвольте, да, Урвенський буде як Урвенський був раніше до відділення, яке знаходиться в Орлівці, тобто Урвенський сам інтернат об'єднається зі Здолбунівським, зрозуміло.
в цей заклад.
А відділення, яке в Орлівці на сьогоднішній день, відійде до Рівненського психоневрологічного інтернату.
Що поміняє?
Де знаходиться Урвенна і Здолбунів територіально, вони поруч, для чого нам один персонал в кількості керівника, бухгалтерії, кадрів.
Тобто буде за рахунок того буде економія персоналу, так?
Буде економія коштів.
Звичайно, да. А Орлівка, а відділення Орлівки, воно територіально, ну, як сказали, вже ближче до Рівненського, так як по дорозі на Сарни, тобто тут що 60, навіть 50 кілометрів, а що там цілих там 120 чи 110.
Скільки?
Тут що зараз не йде?
Ну, колеги, що ви думаєте по цьому питанню?
Я думаю, що в такий час потрібно оптимізувати видатки, оптимізувати взагалі діяльність.
Можна там як розписано. Дивіться. А що думає наші проекти рішення, все розписано.
В самому проєкті рішення розписано, якщо є потреба, я можу
Сесія?
Сесія.
Скільки ви казали економія, ви прораховували?
Десь порядку тоді, як ми проговорювали, більше десь 10,5, да, мільйонів?
10,5 мільйонів, так. Це тільки за один рік. Це дасть можливість скерувати ці кошти на
Штат зараз ми не затверджуємо, так?
Ні.
Ні, ми зараз тільки
Структура, штат потім буде затверджуватися при
І на сесію там розберемося, подумаємо ще до сесії, але зараз треба винести.
Позиція на сесію.
Цим питанням ми, колеги, не розібралися, я не знаю, як. Стільки років були, і там же ж зараз тим більше людей дуже багато переміщено.
Це ж ніяким чином до людей немає наших підопічних мається на увазі. Це стосується виключно персоналу.
Мова йде про гроші, які я розумію, насамперед.
Ну, так само персонал нам треба навіть збільшувати його, а не зменшувати.
Ну, якщо Вікторія, на соціальну сферу скільки видатків з обласного бюджету йде? 43, да, мільйона.
Третє місце,
Так, в рік, то, ну, виходить 10 мільйонів економія. Грошей немає. Роздувати штати немає як.
Юлія Сергіївна, але ж бюджет обласний перевиконано на 122%. Як це не?
Нам є куди обласний бюджет, Сергій Юрійович. На сьогоднішній
Куди?
Да.
день інші виклики, розумієте?
Ні, то почекайте, да.
Інші виклики. І виклики по енергоефективності.
Субота показала нам, що зовсім інші виклики є.
Крім
Тільки субота.
Ну, не тільки субота, ну і субота.
того, ці кошти, які зекономлені будуть, є можливість так само направити на покращення матеріально-технічної бази закладів.
Тих самих закладів, так.
Тих самих закладів, так.
Покращення проживання тих підопічних.
Там практично в багатьох закладах є потреба в ремонтних роботах, є потреба в оновленні меблів, техніки, навіть ті самі генератори, яку частину ми на сьогодні вже забезпечили, але в них є, як субота показала, як Юлія Сергіївна каже, є нагальна потреба в цьому.
Бомбосховища немає в жодному закладі нормального облаштованого укриття.
О, до речі, а як там взагалі по бомбосховищах в цих закладах?
Треба робити.
Укриття теж треба, так. Практично в кожному, ну не практично, а в кожному закладі треба готувати укриття, ремонтні роботи проводити і так далі.
В кожному закладі треба робити.
Тобто можливість навіть цих 10 мільйонів скерувати на ремонт бомбосховищ теж буде. Ну, тобто, потрібно застосувати.
Жодне укриття не відповідає тому, що туди можна спустити людей і вони там можуть безпечно зберегти своє життя. Ну, тобто тут потрібно раціонально думати.
Ну і, колеги, погодьтеся, якщо ми навіть беремо там Дубенський інтернат, понад 250 чоловік підопічних, так, і у них є адмінперсонал, там керівник, бухгалтерія, кадри. І так само ми, якщо беремо там чи Тучинський, там, чи Рівненський, при там 110 кількості підопічних, той самий адмінперсонал. Ну, то потрібно якби логіку мати. Якщо з'являється заклад, в якому понад 250 з тією кількістю, то заклад, в якому в два рази менше, то є доцільність об'єднати, і та сама кількість там залишиться, то ну, тут логіка сама по собі.
Ну, і якщо там от взяти те Дубно і Мирогощу, поруч два заклади, які обслуговують і бухгалтерію, і кадри, і так.
Так. В зоні 6 кілометрів один від одного знаходиться.
Ну, тобто ми маємо два заклади фактично на одній території, і там є адмінперсонал, і там є адмінперсонал.
Це зрозуміло, але пробачте, мільйони людей стали внутрішньо переміщеними особами.
Я це знаю, як не ніхто.
Позбулися всього. А тих, що лишилися, ми виганяємо з роботи на вулицю. Давайте говорити відверто. Економія буде, але люди лишаться без роботи.
Люди максимально
Стануть на... Ну, якщо люди максимально лишаться, тоді економії не буде. Ми розуміємо, що економія можлива, якщо буде скорочення людей, ставок, переведення на меншу кількість. Тобто частина людей з країни були змушені виїхати. Ті, що лишаються, ми їх виганяємо на вулицю.
Давайте відверто, в деяких закладах люди пенсійного віку, які вже давно працюють, і вони з чистою совістю, як то кажуть, підуть
Дякую, Роза
Да.
на заслужений відпочинок.
Петрівна. Не хотілося про це говорити.
Добре, колеги, давайте тоді на сесію, хай наші депутати всі визначаються з цим питанням.
Яке це у нас питання? Четверте.
Голосування.
Да, зараз.
Прошу наступний проект рекомендацій. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Четверо членів комісії за, проти, утрималися немає. Дякуємо. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до положення комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Доповідає Слободенюк Роза Павлівна. Прошу, Роза Павлівна, декілька слів скажіть, будь ласка, по
У нас було проект, попередньо ми виносили два проекти рішення, які були напряму взаємопов'язані.
цьому питанню.
І одне рішення ми попросили зняти з порядку денного розгляду сесії, а друге випустили з поля зору, тому це те, яке було напряму переплетене з ним. Тому, враховуючи те, що зняли попереднє рішення, це було рішення про створення денного центру, тому прошу і це рішення теж зняти з порядку денного і не виносити на розгляд сесії.
Технічне питання.
Так.
Зрозуміло. Колеги, чи є якісь питання по цьому?
Немає там ситуації.
Добре, тут зрозуміло. Пропоную наступний проект рішення. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання.
Ні. Зняти це питання.
Ні, зняти з порядку денного.
А, зняти, вибачаюсь.
Зняти це питання
Зняти дане питання
з розгляду. Просто не на доопрацювання, просто з розгляду.
з розгляду.
Лист. Де?
Дякую.
Прошу голосувати. Хто за?
Запально 14.
Четверо членів комісії за, проти, утримались немає.
14.
Дякую. Наступне питання у нас останнє. Так, останнє. Про звернення Рівненської обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо необхідності визначення пріоритетів бюджетного фінансування, спрямованих на забезпечення обороноздатності держави та соціального захисту громадян при розгляді проекту Закону України про Державний бюджет України на 2023 рік. Доповідає Кондрачук Сергій Юрійович, голова депутатської фракції.
Дякую, пані Вікторія. Власне, наша фракція, як голова фракції, запропонував це звернення. Тут немає чогось політичного, я б сказав, а скоріше пропозиція до депутатів Верховної Ради підійти максимально зосереджено, збалансовано до затвердження державного бюджету на 2023 рік. Простий приклад, колеги, тут ніхто не зможе не погодитись. За посадою я входив в Конгрес місцевих регіональних влад при президентові України. Напевно, це був початок літа, коли перші особи говорили, що не можемо не втрачати ні дня, тому що сотні тисяч наших співвітчизників лишились без житла, і його треба ще цього року відбудувати за принципом «краще, ніж було». В результаті всі бачимо, розуміємо, що нема ні краще, ніж було, немає хоча б як було, а є, якщо говоримо про Рівненщину, 500 наметів.
За від уряду Швеції схожі на шалаші, як колись на весіллях ставили, всі пам'ятаємо. І от, власне, на ці видатки в тому числі дати можливість людям повернутися в свої оселі, є пропозиція спрямувати кошти наступного бюджетного року. Чи знову ж таки моє рідне село, яке теж постраждало від ворожих ракет, один з будинків втратив двоє дверей, всі вікна, по будинку пішли тріщини. В ньому жила людина, яка не може сама пересуватися. Вся допомога, яка була надана, це 1000 гривень від сільської ради, а також шифер і скло, яке, за її словами, було вирізано так, що його не можна вставити. Щоб мати можливість жити там, людина вже потратила більше 50 тисяч гривень. І ми говоримо про Рівненщину, в якій, дякувати Богу, таких будинків не сотні тисяч. Це поодинокі випадки. І тоді ще я звертався і до Сергія Вікторовича Подоляка. Нема механізму. От хочеться все-таки, щоб ми на якому вже місяці повномасштабного вторгнення мали і механізми, і реальну фінансову можливість, в тому числі, напевно, за ті зекономлені кошти, про які говорилися в одному з попередніх питань, допомагати нашим людям. Дякую. Прохання підтримати і розглянути на сесії.
Було направлено одне звернення, ви надали заміну, так, тобто
Доопрацьовано.
Тому що перше звернення подавалось до того, як було прийнято державний бюджет у першому читанні, а оскільки його вже було прийнято і є базові показники, то, скажімо так, більш новіше, актуальніше звернення було подано, власне, доопрацьоване, і будемо його розглядати на сесії. Дякую.
зрозуміло. Колеги, чи є питання до Сергія Юрійовича? Питань немає. Так, пропоную наступний проект рекомендацій. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу колеги підтримати і голосувати. Хто за? Четверо членів комісії за, проти утримались немає. Дякую. На сьогодні.